Прощення на першому місці, а почуття потім. Повстримайсь від гніву. Книга Псалмів, тридцять шоста глава, восьмий вірш. Незначні образи можна легко пробачити, але коли хтось завдає нам сильного болю і здається, що це сходить йому з рук, прощення стає справжнім випробовуванням. Доки ви не пробачите образу і не відпустите її, ви постійно відчуватимете її тягар, який давитиме на вас. Одна з найбільших помилок, яку ви можете зробити, коли справа доходить до прощення, це думати, що якщо ваші почуття до когось не змінилися, то ви не пробачили його по-справжньому. Насправді, прощення – це рішення і це акт вашої волі. Ви можете продовжувати боротися з почуттям болю та образи, але це не скасовує вашого рішення пробачити. Це просто означає, що вам для зцілення потрібен час. І ваше зцілення починається в той момент, коли ви вирішили пробачити. Біблія говорить: усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою, а ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Послання до Ефесян, четверта глава, тридцять перший тридцять другий вірші. Після того, як ви зробили свою частину роботи, пробачили, довіртеся Богові, бо Він зробить свою частину роботи, зцілить ваші емоції, поверне вам мир і радість. Ви маєте право прийняти рішення про прощення, але тільки Бог має силу змінити ваші почуття до людини, яка вас образила. Тому довіртеся Богові. Повірте, що Він в силі змінити ваше серце. Зрештою, ваші почуття будуть слідувати за вашими рішеннями і узгоджуватися з ними. А поки що жди Господа мовчки і на нього надійся. Не розпалюйся гнівом на тих, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Повстримайся від гніву і покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло. Книга Псалмів, тридцять шоста глава, сьомий, восьмий вірші.
Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.